Саме ця рука, саме цей момент біля серця, щоб вони завжди були при мені, щоб я більше нікого не забула, щоб я більше нікого не пропустила у своїй хвилині пам'яті. Петро Чорний Полицяк. Петро Чорний – це кіборг з Донецького аеропорту. Це хлопчина приблизно в такому самому віці він загинув, як був мій Костя. Рома Міськов був нашим волонтером ДАР. Це було завжди усміхнене дитя. Вася Попижук – це швагро ще одного мого військового. І це вже як рідня. В'ячеслав Сарнюк теж з Володимирецького району. Я кажу: Славчик, ми ще побачимося. І, на жаль, ми більше не побачились. Про Максима Далі його знають дуже багато і рівнян, і за межами міста, і за межами України. Сергій Бабай Мотузяк. Сергій загинув кілька місяців назад. Це був побратим мого сина. Саша Рожко – це мій однокласник. Андрій Міхеда, ми з ним познайомилися під Попасною. Герасимик, Сварог, Женя. На прощанні з Костею Женя підійшов і сказав: ми помстимося. Тарас Козлишин Карай. Тарас – це друг нашої родини. Тарас загинув під Києвом. Саша Волчецький – це ще один однокласник. Він з Володимирця. Саша був ковалем від Бога. Микола Кіндер-Селко. Це племінник. Це наш Миколка. 15 лютого буде 2 роки, як Миколка загинув. І Костя. Костя, який просто Костя.
Якщо, не дай Бог, може таке статися, що хтось ще там загине чи безвісти буде зниклий,
Тут продумано.
більше не будете продовжувати чи будете?
Я буду продовжувати. Я буду продовжувати, щоб не пропустити жодного імені. Наразі ще є зниклі безвісті, але я всім серцем сподіваюся, що вони не потраплять на цю руку. Я просто хочу обняти. Юрика хочу обняти. Сашу хочу обняти. Бо це теж моє. Я не хочу більше сюди нікого додавати.